І вирішили піти по магазинах. Лізочка, привіт передай. Жанна. От. Бачите, ми зайшли от сюди. Жанна каже, що любить цей магазин. Йдемо гуляти. Тато захотіли прийти подивитися на сумки Guess. Такі прикольні.
Тато став їх там.
Бачите, такі прикольні. Ми з Лізочкою купили. От. У мене лате, в тебе що?
Це клінічний.
От такий заклад. Ось. Зараз оберну камеру, секунду. З бульбашками. Так що зараз будемо пробувати. Приїхали, от дивіться, сюди. Це розважальний сімейний якийсь клуб. Тут є аркади, лазер, міні-гольф, якісь машинки. Будемо йти зараз туди дивитися, що тут є. Виглядає всередині. Ось так.
Я хочу
Діти грають. Бачите, тут теж якісь сінема, міні-гольф. Дуже багато цікавого є для дітей. Дуже-дуже багато. Ви можете взяти кредити, отак така карточка. І двадцять п'ять доларів сто двадцять кредитів. Ми вже дуже на багатьох забавах були і все рівно воно ще працює, тому що одна забавка один, два, три кредита. Також тут є, що тут ще є. От ми були теж, кстати, в цьому Extra, Extreme Cinema. Дуже крута штука. Нам сподобалось. Рекомендую сюди прийти. Лазер так, ми ще тут не були. Ну і машинки, бачите. Напевно, такі, як у нас в Європі, в Україні. Дома нагулялися, відпочили гарно, красиво, нам сподобалося. Що хочеться сказати, в Вінніпезі є де відпочивати. Я сьогодні помоніторив на карті, є багато гарних місць. Ми також будемо знімати відео з них, показувати. Сьогодні ми тільки були в одному такому ігровому центру для дітей. Будемо в наступних відео показувати інші. Вам дякую за перегляд цього відео. Все буде Україна. Щасливо!